У нас закінчилося паливо, і ми повністю оточені. Схоже, нам доведеться сховатися в галереї. Деякі з цих чудовиськ виглядали знайомо. Вони просто не перестають за нами ганятися, чи не так? Я не розумію. Але гей, це не те, з чим ми не можемо впоратися. Зрештою, пам'ятаєш, як ми задовго до цього робили арешт на тій алеї? Так, але ми не заарештовували такі штуки. Вони нічого не роблять, крім як нападають на нас. Слухай, Громе, ти непоганий хлопець. Навіть у відчайдушні часи ти дотримувався своїх принципів. Такі люди, як ти, зазвичай досягають успіху. Поки ти залишаєшся самим собою, ти йдеш туди, де ти потрібен. Ти маєш рацію, Догі. Я не забуду, хто я є насправді. Добре, тепер знайдемо безпечне місце. Тоді у нас буде час подумати, що робити далі. Звучить як план.